Це я вам кажу. Ви собі запишіть, а потім будете робити висновки з цього всього. Але я вам кажу таку річ, яка в принципі можлива і вона може статися в найближчий час. Цікаво. Тому я думаю, що в найближчий час вискочить на подіум політичний Єрмак. Звісно, що його підтримає і Залужний, я думаю, і Порошенко, і не тільки. І він зможе спокійно боротися за президентське крісло. Але, друзі, дивіться, нагадую вам про те, що ми українці, і те, що ми побачили, і скільки ми втратили, не має давати нам право віддавати за голоси, свої голоси за тих, хто привів сюди, по-перше, війну. Хто це все, оце горе нам приніс, розумієте? Ті, хто сиділи по 30 років в політиці, їх підтримувати ніяк ми не можемо. Ніяк. Тому думайте, аналізуйте, складайте 2 плюс 2, щоб ми не попали знову в цю халепу, в якій ми знаходимося вже майже 30 там.